Всім доброго дня! Вітаю на каналі. Сьогодні у нас дванадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. До вашого огляду пропоную сорт диплоїдної сливи під назвою Оцарк Прем'єр. Це американська селекція. Він виведений ще в далекому тисяча дев'ятсот сорок шостому році. У нас він не так давно розповсюджений. Весь світ вже майже вісімдесят років ласує цю смакоту. Це, е, сорт крупноплідної диплоїдної сливи. Плоди масою від сімдесяти до ста шістдесяти грам. Цей плодик десь грам вісімдесят. Зараз ми його скуштуємо і продегустуємо. Плоди мають ніжну консистенцію, це вже зовсім стиглий плід. Якщо його зірвати у стані технічної стиглості і дозарювати, він буде більш сочнішим. Щодо аромату, це щось неймовірне, якийсь ніжний квітковий аромат. Щодо смаку. Смак, е, десь п'ять відсотків смак сливи, а дев'яносто п'ять відсотків це смак якогось манго і дині. Дуже смачно. Рекомендую додавати до своїх колекцій. Дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. На все добре.